Ну що, доброго дня, мої дорогенькі. Що ми маємо? На вулиці сніг іде. Вже вовсю. Яке там сьогодні число? п'ятнадцяте грудня, то бачите, чим я займаюся. Отримала від Бережнюків такі чудові рослинки. Понаписувала на листочках собі. У мене тут і бузок є, каріоптерикс, еріс, і дерен білий, і пієріс. В общем, всяких красоток набрала. Вербеніка аурея, форзиція аурея. Трошки буду розбиратися. Ось такі красунчики. Ну, ну. Ну, красота ж, красопетошна. Все буду отут зараз буду прикопувати. От. Ну, заодно, поки сьогодні вихідний, то я вихідна, то я тут трошки наведу порядочок. Зовсім трошки. Це виноград, який сам в мене тут виріс. Ці коробочки трошки поскладаю. Шпінат і ще чесничок у мене тут ростуть. Це якась така паличка. Накривалась, вирішила розкрити, але ось трошки підморозився. Там залишки німфею у відрі з водою. Ці морозець був такий сильненький, досить таки. Це бутилки в мене для акумулює тепло. От. В уголках. Там я цибульки трошки посадила, з тої, що на зиму. Там по рядочках. А тут у мене ховається укропчик. Ну і немножко трошки цибулечки отакої. В всякому разі є на свіженького запаху поїсти. Так воно тут. Звичайно, не ідеально далеко теплиця. Але поки як є. Буде час, буде можливість, буде зроблено. Отаке зараз тут все. Все під снігом гарненьким, сніг скрипить, морозець невеличкий, такий собі.
Там за хатинкою в мене вже більш-менш порядочок навела. Там глина в мене. Все весь час просила, що мені чоловік в цій хатиночці зробив пічку. Таку, щоб можна було там пекти. Дрова, і щоб можна було пекти. Але так він якось не, не взявся і не встиг. Ну, отаке все спить під снігом, і то добре. Бідні такі оці наші хлопчики зараз в окопах. Це, це головний біль усіх українців, всіх клятих рашистів. Так, але відволікаєшся на це, якось воно. Де можеш, там допомагаєш, де не можеш, то здуріти можна тільки про це думати. Малинник вирішила тут собі зробити. Купила малину Агровесна. Отакі величезні були кущики, корінчики з закритою кореневою по сто п'ятдесят гривень. Гарненькі. Там і рання, і жовта, і ремонтантна. Шість штучок взяла. А тут ще є те, що раніше купила дві штучки. Тут у них вже купила ось такі лохини. Так, один, два. Цю нещасну грушку обрізала, бо там зовсім щось погано. Таке, наче цей короїд заївся всередині. Так, начебто зрізала до живого. М-м. Тут також досаджена ще одна лохинка. Це від, від Ковальчука ці лохинки. Це другу зиму вони в мене восени посаджені були. Тут спить ожина. Ялиночка. Трошки прикрасами. Ставочок там з буль-буль-буль-буль-бульками є. Будлея так нічого собі є. З листочками зимує. Хризантему я не обрізала. Якось так не до того було, он жовте є. Квіточки. Листя вже пожовкло. Треба все-таки обрізати її, бо на що вона так.
Ось трошки піднялася моя рододендрона, то як було мінус одинадцять, то воно якось так почерніло, опустилися листочки. Тряпка не дуже, але я читала, що треба головне, щоб у них сонце як було, щоб не від такі хрупкі листочки у них, особливо взимку. Головне, щоб як хвойні, щоб не оце не, не відморозувались. Все-таки хворіє він у мене ото трохи. Треба буде бризкати, як від грибкового. Як тільки стане весна, сподіваюсь, вийде все в мене. Ще що мені цікаве, новинка оця акебія. Ось винограду нема. А акебія спокійненько собі ці морози, листочки тримає. Ось така рослиночка новенька для мене. Ось так. Ну і троянди де-не-де якісь листочки. Отак. Ну все. Пока-пока. Пішла морозники там. Пішла прикопувати свої рослиночки новенькі. Ай, як то? Не виновата я, я, да? Як казала. Так і я. Все, пока.